Повноваженнями, адміністративно-господарськими повноваженнями для виконання, втілення цього указу у життя. Земля належить Київському національному університету. Державні акти видані у дві тисячі першому році
Угу.
для природоохоронного користування Канівського природного заповідника. Будівлі, майно, все належить Київському національному університету. У мене все.
Яка територія? дві тисячі двадцять сім.
двісті
Ну, а розширення,
Да?
двісті двадцять.
то це ж не відповідь на питання.
Володимир Володимирович, а вам давали доручення вживати якісь заходи по розширенню?
Ті доручення, які в моїх повноваженнях, все писалось на ректора, все відправлялось на ректора, все те, що
Ага, ясно.
і в плані виконання, те, що стояло по Канівському природному заповіднику, в плані виконання, план виконання цього указу президента Кабінету міністрів, це про положення, яке на сьогоднішній день, ну, виконане, але буде обратно внесені зміни в зв'язку з тим, що зміна є назви по Інституту біології та екології.
Так а як директор заповідника, якщо він на, на правах якогось там взагалі ніяких?
І по...
Ну, це по положенню, да?
Да.
А по розширенню
Ні.
ніяких заходів не вживалося.
Ні, вживалося ті, що повноваження, ну, те, що можливо із, із сторони заповідника. Ну, що, що можливо виконати указ президента? Як заповідник може виконати сьогодні указ президента? Писалися листи, створювалися комісії, все саме. Ну, це ж не, не повноваження заповідника на сьогоднішній день.
Ну, то, що в повноваженнях заповідника, наприклад, є запити, ви подаєте на фінансування або плани заходів на наступний рік, ви формуєте цей план заходів і подаєте, напевно, в університет, ну, по структу-, по логіці речей в нас так національні парки, заповідники працюють. Чи подавались ви, чи кожного року?
Подавалися, все подавалося, всі прохання,
Подавалося.
Угу.
совершенно вірно, всі прохання писалися, подавалися, все.
Зрозуміло. Скажіть, а де зупинка відбулася? На рівні вашого керівництва чи вона за межами Київського національного університету?
Ну, я думаю, на це питання слушно відповів би представник, який уповноважений на це відповісти.
Не заборонено сидіти його, правильно?
Але я думаю, що це за межами нашого університету. Я, це моя думка.
За межами університету. Скажіть, ви зверталися за отриманням нотарі-,
Виключаються.
Зверталися.
нотаріально зас-, нотаріально засвідченої згоди на е, добровільне припинення права користування землями, які зазначені в указі Президента України?
Як до цього дійшло, до цієї справи, і наш юридичний відділ в зв'язку з тим провів консультації, було <clears throat> зроблено те, що було внесено, проводити зміни до указу президента про внесення назви Канівський природний заповідник Київського національного університету.
Ні, я розумію, я питаю, чи з мі- з університету виходили звернення на отримання нотаріально засвідченої згоди?
Ну, я,
То вже при розробленні проекту землеустрою отримали.
Ні. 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 Це йде, це перший крок для е, початку цих робіт, який передує і розробленню проєктів, і розпорядженню Кабінету міністрів, і всім іншим крокам. Це перший крок. Я тому і питаю, чи був перший крок зроблений?
ні, перший крок не, в цьому напрямку не був зроблений з того моменту, поки не мався пройти зміни указу президента, де чітко було б сказано, що Канівський природний заповідник Київського національного університету, потім малося після цього зміни проводити всі ці процедури, які говорите ви. Ну, про нотаріальне звернення, відчуження цих земель згідно чинного законодавства.
Добре, яка позиція землекористувачів по передачі?
Е, Те, що я й сказав, згідно земельного законодавства, нема того, що ви говорите. Нотаріально посвідчена заява про, ви як сказали, добровільну відмову, але просто це нотаріально посвідчена заява про те, що лісгосп не заперечує про вилучення цих земель, якраз вона на стадії, ну, на цій перед початком виготовлення проекту землеустрою, ну, щоб, щоб замовити.
Ну, ви підготували такі? Ну, давали доручення підготувати такі?
Так а хто звертався? Ніхто ж не звертався про те, що замовляється проект.
Ні, це ми почули, що не звертались. Я питаю, чи звернуться до вас, ви готові підготувати такі?
Проект землеустрою, ну, звичайно, на попередній стадії ми ж підписалися.
Ну, тобто ніяких заперечень немає.
Немає.
Добре, по землям запасу яка ситуація? Хто у нас по землям запасу може сказати від області? Нікого немає.
Ні, є. Тут Людмила.
А, Людмила Іванівна, що ви скажете?
Ну, взагалі-то Василь Іванович прав, що е, земельна ділянка передається відповідно до вимог Земельного кодексу України. Тобто згоду землекористувач дає в рамках е, розробки і погодження цього проєкту по передачі земельної ділянки у постійне користування заповіднику. Е, Згоду на стадію підготовки указу президента, то вона була надана, ета, а згода на передачу, вона дається в процесі розробки проєкту землеустрою щодо
Дивіться, я... Ні, ні, ні. Івановна. Людмила Іванівна, почуйте мене. Ми зараз кажемо про виконання указу президента. Для того, щоб забезпечити відведення в постійне користування земельної ділянки, відповідно до статті сто двадцять три Земельного кодексу України, необхідно, щоб заповідник або землекористувач, в цьому випадку університет, подав в Кабінет міністрів пакет документів. В цьому пакеті документів має бути нотаріально засвідчена згода попереднього землекористувача.
Вірно, але ніхто ж не звертався.
Я питаю, да, я, я почув, по землям без вилучення ви володієте ситуацією?
Чи є такі згоди запасу?
Запасу, ви казали, що запас.
Да?
Ну, якщо вони не розпочинали роботу, це ж було озвучено. Е, Хто збирає пакет документів для того, що- щоб розпочати розробку проєкту?
Університет.
Університет, правильно. Якщо вони озвучили, що вони не розпочинали цю роботу, то про що йде мова?
Тобто і по ділянкам без, е, які в запасі, і по ділянкам в запасі така ж сама ситуація.
Університет саботує університет. Угу.
Ну,
Добре. А є, е, як, як ви, як ви, як ви маєте інформацію, чи по цим ділянкам може бути отримана така згода?
ну, я так думаю, якщо, якщо в свій час було погоджено е, е, розширення заповідника і, відповідно, е, підготовлені матеріали на указ президента, то
Не.
Угу.
Ну, ми от стикнулися з таким питанням, що вважайте, що пройшло шість років від е, <clears throat> прийняття указу президента, і по деяких питаннях, не кажу за цей заповідник, а по деяких моментах, що ті землі, які були на той час в землях запасу, нікому не надані в оренду, ми стикнулися з тим, що за цей період е, е, землі навіть малопродуктивні передавалися в оренду. Так що по цьому конкретному випадку я не виключаю, що таке теж може бути.
Ну, зрозуміло, да, можливо, все, час все-таки пройшов, і тут, можливо, треба робити інвентаризацію. Добре, шановні колеги, по другому питанню.
Ну, у мене є таке питання.
Прошу.
Можна ще раз прояснити от нинішній статус е, Канівського природного заповідника? Ну, ми це почули. Е, Тобто, на яких правах він існує в університеті, там відбулися зміни, і як це співвідноситься з законодавством про природно-заповідний фонд?